Я сьогодні теж шкоду зробила і от думаю, так, коли ти сам провинився, щось зробив, та, погане, ти надієшся, що тебе вибачать. Та, йдеш, просиш пробачення і вибачаєшся. А коли хтось нам робить шкоду, та, то може бути навпаки. Ми не готові пробачити. О, то в такі моменти, коли воно співпадає, шкода як. Нічого собі, ото шкодник. То ти розумієш, що треба вибачати, що все-таки все матеріальне не настільки цінне, як відносини. Так що і туйка та може врятується, якщо ні, купиться інша. І та шкода, яку я зробила, думаю, теж поправиться. Попробую черенки тут поробити. О, так що то таке життя. Десь добуваємо, десь втрачаємо. Правда, Мурка? Головне <laughs> не втрачати позитив, знаходити в тому щось хороше та і думати, та я ж хочу, щоб мені пробачали, то треба другим теж пробачати, правда? Так і роблю. Все. Боря, прийдеш, я тобі ще кукурудзки дам. Як спить спокійно і все гарно. А я <laughs> його туйки пробую вкоренити. Така гарна, велика була. Дивіться, які. Все, нема. Ну нічого, я не обіжаюсь вже. Бо теж сьогодні <laughs> провинилась і дуже хотілося, щоб на мене теж не обіжалась. А що зробиш? Часто ми робимо щось несвідомо, та, можливо, через неуважність, і тоді нам дуже-дуже хочеться, щоб нас вибачали, не злилися. Так що таке, вибачаємо Бориса. І надіюсь, вони в мене вкореняться.